Перед вами, дорогі глядачі, цікава новинка від компанії GamePro. І це їх нова ігрова гарнітура, яка отримала назву Asgard Valkyria. Саме у цієї новинки поєднані одразу декілька ключових речей. І найголовніше, що нас може цікавити, це, звичайно, звук та якість мікрофону. І якщо говорити саме про звук, то він тут дуже якісний та приємний. Ну і по-друге, тут класний мікрофон. І я його сьогодні продемонструю в цьому відео. З плюсів цієї моделі можна віднести також доволі чітке позиціонування в іграх і затримку у двадцять п'ять мілісекунд. А ще ця гарнітура має універсальне підключення, сучасний дизайн та привабливу підсвітку. Ну і звичайно, у цих навушників є ще одна прикольна фіча. Це змінні бокові панелі, якими ви можете змінити дизайн навушників. Окрім того, гарнітура прикольно виглядає і зручно сидить на голові, адже важить вона також небагато. Взагалі, якщо говорити про дизайн, це суб'єктивна річ, але ці навушники, як на мене, виконані дійсно цікаво. Особливо також те, що можна панелі змінити, і дизайн, відповідно, також поміняється. Корпус зроблений із матового пластику, він міцний, сліди на ньому не сильно лишаються, тому якщо брати з точки зору практичності, ці навушники теж би, я сказав, гарні. Тут є ер джі бі підсвітка, вона розмістилась на чашах динаміків і гарно вписується в загальний стиль, ну і також додає більшої атмосферності. Підсвітка тут по контуру, її можна налаштовувати, можна повністю відключити. На правій чаші динаміків для цього є окрема кнопка, якою можна виставляти різні режими світіння. Тут багато режимів і є цікаві ефекти, які ви можете вибрати під свій смак. Сама підсвітка виконана якісно, вона чітко відображається та не сильно нав'язлива. Як сказав вище, бокові вставки на чашах тут змінні. І простим рухом можна трохи змінити дизайн та вигляд самих навушників. У комплекті для цього йдуть додаткові панелі. Рішення просте, але цікаве. Ці панелі фіксуються на магнітах, і коли вам трохи набридне вигляд, його можна буде легко змінити. Тому я вважаю, що це фіча прикольна. Конструкція навушників як виглядає, так і відчувається міцною. Навушники гнучко регулюються, тут є поворот чаш динаміків, є звичайне регулювання розміру навушників. Усі ці механізми працюють добре і у них немає ніяких скрипів. Ну а що стосовно амбушур, то виконані вони із м'якого наповнювача з покриттям екошкіри. Вони дуже м'які, матеріал всередині це піна, яка має ефект пам'яті, амбушури доволі глибокі, гарно прошиті і приємно відчуваються на голові. Навушники хоч і сидять міцно, але голову не стискають. Також амбушури непогано відсікають сторонні шуми. Якщо подивитися середину чаш, тут хоч немає м'якого наповнювача, але є вставка із тканини. Особисто у мене пластиковий корпус чаш у вуха не тисне.
Голів'я також має м'яку вставку зі штучної шкіри з піноматеріалом всередині, тому навушники сидять зручно і не тиснуть зверху також. Вага навушників складає триста сорок грамів, і це я вважаю небагато, адже дає можливість більше юзати навушники, не знімаючи і не отримуючи якогось дискомфорту. Навіть з великим проміжком часу я не втомлююсь від них. Конструкція регулюється під будь-яку голову, тут можна змінювати розмір, кут нахилу чашок, тут є фіксовані відсічки і все тримається надійно. Усі елементи керування зосереджені на лівій та правих чашах. Наприклад, на правій чаші є кнопка живлення, нею вмикаються та вимикаються навушники, а під нею є кнопка підсвітки. Ці кнопки легко нащупати і вони гарно натискаються. І на правій чаші також є роз'єм Type-C. А от на лівій чаші є регулятор гучності, і він вже відповідає за керування музикою. Реалізований він цікаво і працює приємно. На цій чаші є також кнопка мікрофону, знизу розмістились два роз'єми, це три п'ять джек та роз'єм мікрофону. Мікрофон тут з'ємний, він має гнучку ніжку, її довжина складає десять сантиметрів. Мікрофон, до речі, динамічний і має шумозаглушення. У комплекті з навушниками є кабель три п'ять та кабель Type-C Type-A. Ну а що стосовно усієї комплектації, то також є інструкція, два і чотири ресивер та наклейки. У середині навушників стоять п'ятдесятиміліметрові динаміки, і вони видають чистий, насичений звук з хорошими басами. І я скажу без перебільшень, тут добре відчуваються і високі, і низькі частоти. Якщо говорити про гучність п'ятдесят відсотків, ви майже не будете чути оточення, тому можна повністю зануритись у гру чи музику. Мікрофон мене також тут порадував, його якість теж варто відмітити і продемонструвати у відео. Одна з головних фішок цієї моделі – це універсальність підключень. Навушники підтримують одразу три режими. два і чотири герци – це бездротовий канал через ресивер, Bluetooth п'ять два, що буде гарно підходити для смартфонів, планшетів або ноутбуків без ю ес бі ей. Ну а також тут є дротове підключення через три і п'ять джек. Саме ця гарнітура сумісна з Android, Apple, Nintendo Switch, PlayStation, Xbox, і радіус дії у бездротовому режимі складає до двадцяти метрів. Автономність навушників теж непогана, це близько п'ятдесяти годин без підсвітки, а заряджаються вони дуже швидко, за дві години. GamePro Asgard Valkyria – це гарнітура, яка реально дивує своєю універсальністю. Гарний дизайн, якісне звучання, хороший мікрофон. Тут є все, що потрібно сучасному геймеру. Особисто для мене це ще одна цікава новинка, яку я пробував останнім часом. Тест запису звуку із бездротового режиму. Я навушники підключив через два і чотири канал, і безпосередньо ось таким чином буде звучати записаний вами голос саме у бездроті. Мене дуже порадувало те, що ця гарнітура звучить дуже класно і у бездротовому режимі, тому що більшість гарнітур звучать набагато гірше у бездроті, чим по підключенню через три п'ять джек. Ну а зараз ви можете почути фрагмент вже запису звуку в дротовому режимі. Я підключив гарнітуру до П К через три п'ять кабель, і ось так безпосередньо звучить мікрофон.